Gelius. We are Ukrainian brand Gelius.
Всім привіт! Благодійність – це дуже важлива сфера діяльності, як і моя особиста, так і відповідно нашої компанії. І в цьому відео я хочу поділитися одним з наших успішних благодійних проєктів, який називається «Будь на зв'язку». Ця ініціатива проста в розумінні, але доволі складна в організації. І дякую кожному, хто приймав участь. Зараз я хочу показати відео про цей проєкт. Анкети заповнились дуже швидко, буквально за декілька днів, і ми перейшли до відправок. Було відправлено дев'ятсот тридцять наборів, сімдесят ми ще чекаємо зворотнього зв'язку. І головною ознакою корисності цього проєкту для мене стали подяки, які люди писали після отримання. І дякую всій команді за працю над цим проєктом. Всім мирного неба і продовжуємо в тому ж темпі. Це нова рубрика особистого YouTube каналу і надалі чекайте відео про кожне з важливих проєктів.